Як новачкові заробити на криптовалюті, розкрутити свій депозит і обрати стратегію, яка дозволить вийти на стабільний або пасивний дохід у дві тисячі двадцять п'ятому році? У цьому відео ми з вами розберемо, на що варто звертати увагу, коли ви тільки заходите в ринок, на які монети варто звертати увагу, на які показники, а також як заробити, навіть не маючи початкового капіталу. Якщо ви дивитеся це відео і плануєте зайти в ринок або вже зайшли, то ви на правильному шляху. Отже, спершу треба зрозуміти, що у біткоїна та у крипторинку в цілому є певні фази. Фаза накопичення. Коли біткоін знаходиться внизу, нікому особливо не цікавий. Тоді великий капітал накопичує біткоін і накопичує все більше і більше монет. Далі, у мірі того, як попит збільшується, починається фаза зростання. Тут великий капітал заробляє гроші, але поки що їх нікуди не виводить. Вони у них просто на рахунках номінально є, тому що біткоін коштує дорожче. Відповідно, грошей у великого капіталу все більше і більше. І ось тут відбувається фаза розподілу, коли великий капітал починає розпродавати свої активи. Через це зростання сповільнюється і, як правило, ось тут, на піку, у нас будуть великі обсяги. І через те, що великий капітал розпродає свою частку, і через те, що багато новачків сюди приходить, і ось тут основна кількість людей приходить в ринок саме в цій фазі, коли їм вже продають те, що виросло у десять, тридцять і більше разів. Деякі взагалі роблять по десятки тисяч відсотків. І люди саме ось тут, знаходячись, думають, що вони ще виростуть. А насправді великий капітал вже виходить. Далі, через сильні розпродажі великим гравцям після уповільнення зростання біткоін починає падати, а за ним падають всі інші криптовалюти. І у нас настає фаза боковику або консолідації. І далі після цього все повторюється. Після цієї фази накопичення у нас відбувається зростання, розподіл, падіння і так далі. Що примітно, халвінг також відбувається раз на чотири роки. І якраз таки зараз більшість людей очікують, що наприкінці двадцять п'ятого року почнеться той самий булран. Точніше, на початку двадцять п'ятого, наприкінці минулого року. Але як знайти ті самі монети, які дадуть нам великі ікси? В першу чергу ви можете зайти на сайт CoinMarketCap і тут подивитися основну інформацію про монету. В першу чергу варто дивитися на капіталізацію проєкту. Капіталізація – це вартість усіх монет, які зараз знаходяться в ринку, тобто знаходяться в обігу. Чим вища капіталізація, тим менша ймовірність, що монета занадто сильно виросте або занадто сильно впаде.
Тобто вона стає менш волатильною, тому що вона більше за розмірами. В той час, якщо у проєкта менша капіталізація, наприклад, до двохсот мільйонів, то дуже висока ймовірність як падіння, так і зростання. Водночас можна купувати монети з дуже великою капіталізацією, середньою та з маленькою. І зазвичай вигідніше інвестувати в проєкти з меншою капіталізацією, але це є більш ризикованим. Тому особисто я б радила виділяти більше відсотків від свого депозиту на активи з великою капіталізацією. І для того, щоб знаходити такі перспективні монети, які можуть зробити вам десятки тисяч доларів або сотні тисяч доларів, вам потрібні якісь фактори, на які варто звертати увагу, да? А не просто рандомно обирати монети по капіталізації. Тому що більшість монет, які виходять просто з вулиці, скажімо так, і через кілька років вони нічого не варті. Природно, вам потрібно якось відсіювати такі монети і знаходити перспективні проєкти. У цьому нам допомагають фонди, тому що фонди вже інвестують в монету, вони інвестували на ранній стадії. І по фондам, які інвестують у проєкт, вигідно, щоб монета зростала, щоб вони могли продати цю монету у майбутньому якомога дорожче. Тому фонди, як правило, допомагають, зокрема, часто і в маркетингу допомагають тим, що викуповують монети, коли монета тільки на біржі або тільки почала торгуватися. Саме фонди найчастіше своїми грошима за допомогою маркетмейкерів підтримують ціну вище певного рівня. Ну а щоб дізнатися більше інформації про те, які фонди існують, куди вони інвестують, ми можемо всю цю інформацію подивитися на сайті. Тут є розділ Friends і розділ Фонди. І є про раунди фінансування. У розділі Фонди знаходяться ті фонди, які інвестують у проєкт. Ось тут рейтинг найтоповіших фондів напроти фонду або інвестора. Іноді тут і приватні інвестори можуть бути теж як топові, і вони високо цінуються проєктами. Проєкти з ними теж добре зростають і добре себе показують. Поруч із кожним фондом написана остання угода. Написано портфоліо, скільки проєктів, скільки R O I або прибутку, скільки заробив цей інвестор або фонд за весь час і в які напрямки вони інвестували. Тут ми буквально можемо перейти у кожен фонд або інвестора і подивитися, з якої команди складається цей фонд, подивитися також на кількість інвестицій. І в який момент фонд інвестував найбільше, в який найменше, і в які країни вони інвестували. І також ще можна перейти в розділ раундів фінансування. Наприклад, щоб подивитися, в які проєкти цей фонд інвестував і на яких стадіях, ми, до речі, можемо в розділі «Лістинг» вибрати теж раунди фінансування, і тут вже в нас буде фільтр по самим проєктам, а не по фондам. Тут же буде написано, які фонди інвестували в цей проєкт. Дуже важливо звертати увагу на обсяг залучених інвестицій. Якщо проєкт залучив від ста мільйонів доларів, то це, в принципі, швидше за все, топовий проєкт. І за ним точно варто слідкувати. Якщо п'ятдесят мільйонів, то це теж, в принципі, нормальний проєкт. Якщо нижче п'ятдесяти мільйонів обсяг залучених інвестицій, то швидше за все це невеликий проєкт, за яким краще не слідкувати, навіть якщо туди інвестували топові фонди. Навряд чи, навіть якщо фонд великий, інвестувавши невелику суму в проєкт, він буде прям дуже сильно цим проєктом займатися і в чомусь йому допомагати. Зазвичай фонди інвестують невеликі суми для того, щоб просто якось зайти в проєкт, щоб його не пропустити. Але допомагають і просувають, як правило, великі проєкти з великим обсягом інвестицій, тому що там великі гроші стоять на кону. У минулому відео я вже показувала, на які показники треба дивитися для аналізу проєктів. Тобто тут в нас, да, є і капіталізація, фонди, аудиторія і так далі. Тож для більш детальної інформації можете подивитись дане відео. А ми з вами продовжимо. Наступний показник – це аудиторія проєкту. Залежно від того, хто саме стежить за проєктом і скільки людей стежить за проєктом, природно залежить, чи великий це проєкт, чи ні. І відповідно це залежить від того, чи варто за ним стежити нам з вами, чи ні. Як правило, у великих проєктів понад п'ятсот тисяч підписників, у середніх понад сто тисяч. Це дійсно дуже важливий показник, тому що якщо за проєктом стежить мало людей, то тут два варіанти. Або цей проєкт нікому не потрібен, або він знаходиться тільки на ранній стадії зародження. Але це скоріше як виняток. І нам все-таки варто спиратися на статистику більше, ніж на якісь винятки, тому що ми можемо на цьому попастися. І, до речі, про важливість аудиторії. Якщо ви хочете оточити себе однодумцями і знайти собі команду, то я рекомендую записатися на моє навчання по крипті з нуля. І після його проходження ви будете робити такі ж круті результати, як це роблять тисячі моїх учнів. На навчанні ми з вами розбираємо основи криптовалют, трейдинг, а саме фундаментальний аналіз, технічний аналіз, концепцію smart money, ну і також резонанс. І ще ми з вами розбираємо спотові інвестиції, токен-сейли, ейрдропи і децентралізовані фінанси. Після цього ми вас додаємо у ком'юніті і при успішних результатах даємо депозит на торгівлю. На нашому навчанні ви з повного нуля станете профі на крипторинку і зможете дійсно змінити своє життя та отримати фінансову свободу. Так, ми зараз з вами розібрали основні параметри, на які варто дивитися при пошуку і виборі перспективних монет. Але що робити, якщо у вас немає грошей і немає стартового капіталу для того, щоб кудись інвестувати? Саме для цього є напрямок як баунті програми та ейрдропи, де важливі не ваші гроші, а ваш час.
І своїм часом ви можете заробити собі свій перший капітал. І дуже навіть непоганий. Уявіть, що новий магазин відкривається. Йому потрібні співробітники, йому потрібні працівники, які допоможуть розкласти продукти по полицях, які допоможуть все прибрати і зробити. І люди безкоштовно працюють на цей проєкт, щоб потім, коли проєкт вийшов на біржу, він їх віддячив своїми токенами, які потім можна продати і отримати прибуток. Знаходити такі проєкти можна теж на сайті. Ось тут ви заходите у розділ «Продукти», тут є розділ «Хостінг» і тут знаходиться дуже багато проєктів. І для того, щоб правильно вибрати проєкт, теж можете перейти на ось це відео і подивитися. Тут ми бачимо з вами список актуальних airdропів і проєктів. Знову ж таки, варто ці проєкти відібрати для того, щоб не виконувати завдання марно і не натрапити на скам. Ще раз скажу, що більш детально про всі airdропи і способи заробити на крипті без вкладень я розповідала в цьому відео. Тож не лініться і подивіться його. Ну а на цій ноті наше відео добігає до кінця. Якщо вам було цікаво та корисно, то не забувайте ставити лайки, колокольчики і також підписуватися на канал, щоб не пропустити наступні випуски. І звісно, пишіть в коментарях, про що б ви хотіли наступні випуски. Таким чином, ми з вами будемо створювати контент разом. З вами була Katia Crypto, а ка Інвестанута, і до зустрічі в наступному відео.